Сьогодні ми розберемо інтерв'ю Данила Гетманцева, який він дав днями «Фокусу». Це депутат Верховної Ради, голова комітету з податкової, фінансової та митної політики, людина, яка має неабиякий вплив на економічну політику країни. Більш того, він готує закони, за які депутати потім голосують. А іноді в мене складається враження, що люди, які повинні приймати таблетки, приймають наші закони. Тому нам дуже уважно потрібно розбирати з економічної точки зору, що вони говорять і що вони несуть. Бо кожна промова чиновника містить софізми, маніпуляцію, хибні небезпечні ідеї або відверту брехню, в яку, на жаль, вірять більшість з нас. Звісно, що крім вас, мої слухачі та підписники. Це інтерв'ю пусте, антинаукове і не представляє жодної користі чи інтересу. Тому я не раджу його читати. Достатньо лише дослухати мій випуск. Це канал «Нова Економіка», де ми розвінчуємо хибні ідеї, які ведуть нас до бідності, та просуваємо ті, які ведуть нас до процвітання та безпеки. І почнемо ми з заголовку самої статті. Пряма мова пана Гетманцева. Детинізація – це притягти до відповідальності негідників, а не знижувати податки. Ну, під негідниками, звісно, він вважає підприємців, тих, хто розвиває нашу економіку. Відповідальність він пише, говорить про те, що це в'язниця. А знижувати податки він не збирається, тому що він не хоче полегшувати життя підприємцям. Краще їх давити, краще їх саджати у в'язницю. Гарний початок. Був скандал, він обізвав підприємців гусаками, общіпаними. Підприємці виступили єдиним фронтом, записали багато відосиків, була зустріч в адміністрації президента, да? Ну, тобто підприємці збунтувалися. З Гетманцевим ніхто вже не зустрічається, жодний бізнес, і його викреслили взагалі з кола спілкування. Інша проблема, що він не один такий, там всі такі. Ось, і все суспільство так само думає, як він. Тому наша задача якраз ці думки всі розвіювати, розбивати і переводити <clears throat> наш потяг на правильні рейки. Далі в інтерв'ю журналіст питає про бюджет 2023. До речі, ми робили випуск теж про нього. Його ще чиновники називають оборонним бюджетом. І ось про що там йдеться. 45% витрат йде на безпеку та оборону. Але це маніпуляція, бо вони до оборони прив'язали внутрішню безпеку, а це судді, прокурори, поліція. Ці тилові статті, які не впливають на нашу обороноздатність, насправді потрібно скорочувати.
А на саму оборону йде лише 30% від загального бюджету, тому його не можна називати оборонним. 16% йдуть це соціальні витрати, включно з трансферами до пенсійного фонду. Я вже робив про це ролик, як їх знижувати, ці соціальні витрати, яким чином з цього виходити. Але дуже часто до цієї статті забувають, що такий податок, як ЄСВ, єдиний соціальний внесок. Дуже часто чиновники маніпулюють податками, вони їх рахують по-різному, придумують різні види податків, щоб заплутати платника податків, щоб ніхто не розумів, хто, за що, скільки і головне, навіщо платить. Йдеться навіть про медицину і освіту. Взагалі, кожен чиновник постійно витягає козир, каже, а як, хто ж буде оплачувати пенсії, хто буде оплачувати медичну сферу або освіту. І на медицину та освіту разом йде 13%. А моя відповідь наступна. Потрібно змінити цю систему, радянську систему, в якій перебувають сьогодні наша медицина та освіта. Потрібна тотальна її приватизація. І тоді ці статті виходять із державного бюджету, а в Україні нарешті з'являється система охорони здоров'я і система освіти наших діток. Далі в бюджеті 13% іде обслуговування державного боргу. Так, під час війни, коли ми повинні витрачати гроші на наших воїнів та зброю, половину нашого оборонного бюджету, 13%, ми витрачаємо на кредити, які брали попередники. Хоча тоді війни не було. І сьогодні наші чиновники дуже легко беруть кредити, не думаючи про те, а хто буде потім їх видавати, на що наражають наших нащадків у майбутньому. Хочу нагадати, що бюджет 2023 наполовину складається з доходів від майбутніх кредитів. А якщо не вийде, просто надрукують папірці, привіт, інфляція. І ще 13%. Це так звані інші статті, куди входять, як вони говорять, розвиток економіки, такі як, наприклад, кредити 5, 7, 9. Взагалі, чиновники дуже люблять допомагати бізнесу з бюджету. Але ми повинні розуміти, що це не допомога, це гальмування економіки. І взагалі не потрібно допомагати підприємцям у мирний час, а у воєнний це взагалі злочин. Ми з вами розібрали модель бюджету 2023 для того, щоб ми з вами зрозуміли, що чиновники не бажають менше їсти навіть під час війни. Готові ліпше набрати кредитів, надрукувати гривні, ніж нарешті провести реформи та економити. Наступне питання від журналіста: що означає воєнна модель економіки?
Дуже класне питання. До речі, ми робили з вами випуск про те, як перевести економіку на воєнні рейки. Будь ласка, його подивіться. І пан Данило відповідає: у мирний час навіть шкідливо, щоб держава керувала економікою у ручному режимі. Але у воєнний час це єдиний вихід. Я би посилив роль держави в економічних відносинах. Як взагалі відбувається, коли держава керує економікою? Ми повинні розуміти, що у чиновника є кермо від економіки і є гальмо. У нього немає педалі газу. Тому, коли чиновник починає регулювати економіку, він крутить кермом і натискає на гальма. А коли йдеться про переведення у ручний режим, це означає, що до гальма він ще починає вмикати ручник. Тому це дуже-дуже хибна і дуже небезпечна ідея. Насправді, під час війни, навпаки, всі чиновники повинні відійти від економіки, відійти від регулювань, як вони зробили, до речі, це в перший місяць війни. Наступне класне питання. Як держава може і чи повинна допомагати розвитку бізнесу? На що Гетманцев відповідає: я переконаний, що бізнес потрібно підтримувати. Дякую. Але, як я часто повторюю, не треба нам допомагати. Будь ласка, не заважайте. Якщо у пана Гетманцева є бажання комусь допомогти з бізнесу, будь ласка, приходьте волонтером і працюйте, допомагайте. Наприклад, можна прийти до мене у відділення або на сортувальний центр і допомогти нашим працівникам перевантажувати наші посилки. Тому чиновник взагалі не може навіть теоретично нікому допомогти. Тому що для того, щоб допомогти якомусь підприємцю, він повинен забрати у іншого підприємця, бо в нього ж власних грошей немає. Пан Гетманцев говорить і дуже дивно відчуває себе. Він каже, що диво вже відбувається. Під час падіння економіки на третину перевиконання плану з надходжень від податків за 9 місяців більше ніж 20%. У фінансовій історії таких випадків без збільшення ставок податків не було, а адже ми ставки, як відомо, навіть зменшили. Тобто, бабах, пан Гетманцев винайшов криву Лафера і може сміливо назвати її своїм ім'ям.
А взагалі, коли ми говоримо, що подивіться на розвинуті країни, а там великі податки, то все якраз навпаки, в них великі податки, тому що це розвинуті країни, а не тому, що вони розвинуті, тому що в них були великі податки. Свого часу кожна розвинута країна мала ліберальну економіку, мала низькі податки, і саме тому вона стала багатою країною. І вже, звісно, тепер вже чиновники можуть піднімати податки. І це не означає, що вони розвивають цю багату країну. Більш за все, вони її гальмують розвиток цих багатих країн. І ми бачимо це на прикладі той же Європи. Наступне питання. Як ви ставитеся до пільг з оподаткування? Коли вони можуть бути доречними, а коли шкідливими? Відповідь одразу – негативно. Пільги – це погано. Але якщо дуже хочеться, то на півтрішечки можна. Тому ми не відмовляємося від стимулювальної функції податку. Вона реалізована у виробництві електрокарів, індустріальних парків та інвестнянях. Тобто, Гетманцев визнає, що можна стимулювати розвиток, якщо знижувати податки. Але тільки для тих, хто попадає під ці пільги. А пільги – це погано. Але якщо ми визнаємо, хто буде пільговиком, то це нормально, це може пройти. Далі він продовжує. Якщо потрібно простимулювати розвиток галузі, а це може бути необхідно для розвитку економіки, набагато ефективніше підтримувати дотаціями та виплатами з держбюджету. Тобто ми проти пільг, ми проти зниження податків, але ми за те, щоб робити дотації та виплати з держбюджету. Тому це ще раз підтверджує мою тезу про те, що чиновник не може нікому допомогти дотаціями чи виплатами з держбюджету, тому що потрібно в когось ці гроші забрати у цей держбюджет. Наступне питання. Яка ваша думка? Корисні чи шкідливі податки? На що пан Гетманцев відповідає як відмінник. Будь-який податок – це обтяження. Клас, супер, нарешті ми це дочекалися. Але потім, буквально з декілька речень, він пише, говорить: ні, ПДВ не шкідливий. Так це обтяження, це чи не шкідливий? Насправді, будь-яка людина, будь-який школяр повинен розуміти, що податок – це обтяження, що податок – це примусове стягнення грошей з людей. І податок ніколи не може розвивати економіку, а лише тільки їй шкодити. Ідемо далі. У 2022 році експортери зіткнулися з проблемами щодо відшкодування ПДВ.
Це питання вдалося врегулювати? На що поважний пан відповідає: так, система запрацювала у травні і вже 2 червня січневий ПДВ відшкодовано, а відтоді ПДВ відшкодовується регулярно. Я запитав своїх друзів, експортерів, наскільки відшкодовується регулярно сьогодні ПДВ. На що мені відповіли, що нічого не відшкодовується. Тому це просто брехня. І ще у цьому інтерв'ю мене зацікавило питання щодо реформи з ЄСВ, яка відбулася у 2015 році. Хочу нагадати, що до 2015 року єдиний соціальний внесок був у розмірі від 41 до 55%. Там була дуже складна система нарахування цього податку. І її зробили пласку та зменшили до 22%. І це була радикальна реформа. Чесно, я не пам'ятаю, які подібні реформи відбувалися в Україні останнього часу. Це дуже крута реформа. Але пан Гетманцев говорить, що це була невдала реформа, що за рахунок зниження ЄСВ наші пенсіонери не отримують високу пенсію. І тут є дуже велика маніпуляція з точки зору чиновника. Взагалі вони дуже люблять ссилатися на підприємців. Чому у вас маленькі пенсії? Тому що підприємці не платять податки. Тому що в них маленькі ЄСВ. Насправді пенсіонери отримують маленьку пенсію, тому що в нас не розвинута економіка і тому що пенсійною системою займається держава. Якщо ми хочемо, щоб у пенсіонера були високі пенсії, по-перше, не потрібно заважати підприємцям розвивати економіку, бо, нагадаю, саме вони і тільки вони її розвивають. І по-друге, піти геть від цієї пенсійної системи, щоб цим займався приватний ринок або кожна людина могла сама собі накопичити на пенсію. Далі у інтерв'ю торкнулися теми реформи 10-10-10. Хочу нагадати, що ми робили про це теж випуск, будь ласка, його передивіться. Звісно, що пан Гетманцев говорить, що це все популізм, що все це неправильно, що зниження податків – це шкода. Окей. Що говорить Гетманцев? Запитайте у будь-якого білого, не працівника, білого працівника, боже, білого працівника. Ви що, <laughs> боже, це расизм. Запитайте у будь-якого білого робочого бізнесу, наприклад, що входить в EBA та ACC, там регулярно проводяться такі опитування, що є найбільшою проблемою для бізнесу. І ви отримаєте відповідь, що на першому місці це верховенство закону, боротьба з корупцією та макростабільність, а не зменшення податкових ставок.
Де тут маніпуляція? Ну, по-перше, це маніпуляція, що, знаєте, ну, податки не так погано, є ще гірше в нас. Коли ми говоримо, що, подивіться, у вас пробоїна у кораблі. Кажуть, та не зважайте, у нас ще й вітрила немає, у нас ще гвинт стягнули. Це такий вид маніпуляції, коли ми хочемо прикрити щось погане, ми закидуємо ще гіршим. Так, я згоден, що верховенство права – це дуже важливо для того, щоб заходили інвестиції. Але, вибачайте, а хто за це відповідає? Чи це не ви, депутати, приймаєте закони, які не працюють? Чи не ваші люди знаходяться там наверху, у суддівській системі, правоохоронній системі? Чому ці проблеми, які ваші проблеми, ви прикриваєтесь тим, що ви не хочете знижувати нам податки? Або беремо боротьба з корупцією. Взагалі для мене дуже незрозуміло, що це за боротьба така, яка йде постійно. Боротьба з корупцією – це насправді коли одні корупціонери борються з іншими корупціонерами. Або коли два корупціонера борються за доступ до корита. Справа не в корупції. Справа у причинах, чому ця корупція виникає. Якщо для того, щоб збудувати якусь будівлю, потрібно отримати 20 дозволів, і на кожному дозволі сидить чиновник, то це є причина корупції. Треба проводити дерегуляцію, треба прибрати взагалі цих чиновників, прибрати ці дозволи. І тоді не буде ніякої корупції. Або нам говорять макростабільність. А що таке макростабільність? А макростабільність, коли держава, коли чиновники хочуть багато витрачати грошей. І вони змушують НБУ їх друкувати, а потім гривня стає наша як папірці. І хочу нагадати, що гривня схудла в 20-30 разів за 20 років. Хіба підприємці в цьому винні, що у вас не макростабільність? Тому не потрібно проблему з високими податками перекривати іншими, ще гіршими проблемами. Ще одна найулюбленіша маніпуляція чиновників, які не хочуть проводити реформи. Кажуть, а подивіться, як там в інших країнах. Так, у нас проблеми, у нас дуже все погано, але у Штатах там взагалі чорношкірих лінчують. І Гетманцев у цьому інтерв'ю декілька разів маніпулює саме цими країнами. Наприклад, він говорить, поцікавтеся про користь скасування податків у реформаторів зі Шрі-Ланки. Я поцікавився, але <laughs> нічого там не знайшов. Я знайшов лише те, що у Шрі-Ланки держава дуже серйозно керувала економікою і продовжує це робити. І довела цю країну саме не через реформи, а через ручне керування економікою довели цю країну практично до прірви. І закінчується інтерв'ю такими словами. Але взяти, розмазати тарілкою 10% і позбавити державу доходів у період війни – це злочин. Згоден, це злочин. А ще більший злочин – це позбавити країну економіки. Це заважати підприємцям тримати цю економіку та її розвивати. А ще більший злочин – це не проводити ринкові реформи нарешті, не проводити приватизацію, яка, до речі, дасть ті необхідні доходи для наших воїнів. І ще більший злочин – це не скорочувати свої витрати та не проводити дерегуляцію. До побачення. Ну, взагалі, модель Гетманцева – це душити корову, щоб вона дала найбільшу кількість молока. Але така система не працює.